Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Для Служби безпеки України виготовили перший морський дрон нової генерації. В С Б У розповіли, що морський дрон отримав власне озброєння, яке здатен застосовувати не раз. Як зазначили в С Б У, це вже наступна генерація цих дронів. Він сам уражає об'єкти своїм бортовим озброєнням та допомагає дешевим дронам завершувати місію. Ці українські морські дрони здатні нести вісімсот п'ятдесят кілограмів вибухівки, розганятися до дев'яноста кілометрів на годину та долати відстань у понад тисячу кілометрів. Українські виробники безпілотників щомісяця готові виробляти приблизно сто п'ятдесят тисяч одиниць продукції. Про це повідомила заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Вона також відзначила, що до кінця поточного року українські виробники планують досягти загальної цифри в два мільйона дронів, вже підписані контракти. Наразі у секторі з виробництва дронів працюють приблизно двісті українських компаній, приблизно шістдесят з яких вже подали заявки на державне замовлення. Третій окремій штурмовій бригаді передали партію українських систем радіоелектронної боротьби. Про це повідомила компанія-виробник. Ці засоби РЕБ призначені для протидії F P V-дронам. Система генерує перешкоди в радіочастотному діапазоні, що використовується для управління безпілотником, в результаті чого він втрачає зв'язок з оператором і стає некерованим. Ефективна дистанція дії триста метрів. Україна створила вже п'ять спільних оборонних підприємств з західними виробниками зброї, які мають посилити сили оборони України. Деякі підприємства Україна створює з партнерами непублічно. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Як він зазначив, дуже плідно співпрацюємо з лідерами виробництва озброєнь світу. Вже можемо говорити про п'ять укладених контрактів із створення п'яти спільних підприємств в Україні у співпраці з західними виробниками озброєння. Україна стала частиною європейської оборонно-промислової стратегії, яку п'ятого березня представила Єврокомісія. На реалізацію стратегії вже передбачено півтора мільярда євро з бюджету Євросоюзу з можливістю розширення фінансування. Інтеграція та підтримка української оборонної промисловості стала однією з цілей європейської оборонно-промислової стратегії. Мета стратегії – зміцнити європейську оборонно-технологічну промислову базу.
Учасники українського кластера Brave один з квітня дві тисячі двадцять третього року отримали інвестиції у розмірі трьох мільйонів доларів на реалізацію оборонних інновацій. Про це нещодавно повідомив міністр цифрової трансформації України. Кластер фінансував сто сімдесят три проекти, спрямовані на розробку технологій, які підсилюють оборонні потужності та зберігають життя військових. Найбільше інвестицій було спрямовано на розробку наземних платформ і Б П Л А. Україна та Нідерланди підписали двосторонню безпекову угоду, яка передбачає два мільярди євро військової допомоги від Нідерландів у дві тисячі двадцять четвертому році, а також подальшу оборонну допомогу протягом наступних десяти років. Угода також визначає пріоритети надання допомоги у сфері протиповітряної оборони, артилерії, морських та далекобійних засобів з особливим акцентом на зміцненні повітряних сил Збройних сил України. Державна газова компанія запустила високодебітну свердловину, яка за добу приносить Україні приблизно чотириста тисяч кубічних метрів газу. Про це повідомили в групі «Нафтогаз». Зазначається, що навіть серед високодебітних свердловин цей об'єкт є одним із найпродуктивніших. Це результат ефективної та злагодженої роботи великої команди компанії. Під час роботи також було встановлено добовий рекорд проходки однією бригадою. За двадцять чотири години вона пробурила дев'ятсот п'ять метрів. Свердловину вдалося закінчити на тридцять відсотків швидше, ніж планувалося. В Україні побудували важливий магістральний водогін. Про це повідомила компанія, яка займалася цим будівництвом. Протягом лютого фахівці компанії прокачували воду між насосними станціями. Таким чином, було перевірено, як система працює під середнім робочим тиском у чотири атмосфери, протестовано її цілісність та здійснено промивку. За інформацією, на водогоні повністю зібрана мережа протяжністю майже сімдесят вісім кілометрів. Зокрема, шість насосних станцій, сорок шість камер для стравлення повітря та сорок сім камер для зливу води із системи. В Україні зареєстрували ще один індустріальний парк, що спеціалізуватиметься на глибокій переробці агропродукції. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. На території парку побудують підприємства з глибокої переробки зерна кукурудзи. Підприємства спеціалізуватимуться на виробництві харчових продуктів, продуктів борошномельно-круп'яної промисловості та готових кормів для тварин. Також серед напрямків роботи парку – виробництво готових металевих виробів. Цьогоріч у лютому Україна встановила новий рекорд з експорту пшениці, відправивши за кордон понад два з половиною мільйони тонн на суму чотириста тридцять дев'ять мільйонів доларів. Це історичний максимум для лютого, про це повідомляє українське агентство.
Серед найбільш активних покупців української пшениці в лютому виділяється Іспанія, Єгипет та Пакистан. Обсяги імпорту Єгипту української пшениці у лютому зросли в два з половиною рази порівняно з січнем. Оператор газотранспортної системи України сплатить рекордні в історії компанії дивіденди. Перші п'ять мільярдів чотириста мільйонів гривень вже перерахували в бюджет. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики України. За словами директора компанії, другу частину дивідендів за дві тисячі двадцять третій рік буде сплачено у терміни, встановлені чинним законодавством. За результатами минулого року компанія сплатила десять мільярдів сімсот мільйонів гривень податків. Стартував новий конкурс для підприємців, у рамках якого можна залучити п'ятнадцять тисяч євро на розвиток бізнесу. Про це нещодавно повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України. Проект розрахований на український бізнес, який створює інноваційні продукти і послуги. Якщо ви плануєте розширяти свою справу, то поспішіть подати заявку. Дедлайн подачі заявок десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.